Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Вже скоро, скоро настане весна. І сьогодні я пропоную вам вивчити разом з нами веселий таночок «Весна прийшла у рідний край». Тож готовтеся всі, слухайте уважно музику і повторюйте за нами.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, Не забувай, весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Дуже добре! Ви всі дуже-дуже гарно танцювали. Ви всі молодці. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення!